Простукуємо просто над брівками, під очима.
Порізали ковбаску.
Завжди можна розширити свої ресурси.
Кожен день війни – це стрес для дорослих і маленьких громадян України. На фоні стресу можуть розвинутися різні хвороби. Стрес заважає в навчанні та роботі. Тому в громадах Ізмаїльського району вже понад рік працює проект «Екстрена освіта та психосоціальна підтримка постраждалого від конфлікту населення, особливо дівчат, хлопців, підлітків та жінок», який реалізується громадською організацією «Регіональний аналітичний центр» у співпраці з Ренійською міською радою за фінансової підтримки з Іспанії. Робота ведеться по декількох напрямках. Психологиня Ірина Проскуріна двічі на тиждень проводить зі школярами Ренійської громади тренінги профілактичного характеру, направлені на зниження стресу, на перезавантаження, а також розвиваючі вправи. Краще один раз побачити. Ми побували на одному із занять та попросили пані Ірину дати кілька порад глядачам каналу «Новини Рені».
Коли от у нас є тривожність, які вправи і що ми можемо зробити? Найпоширеніші такі – це дихальні вправи. Коли ми дихаємо животом, квадратне дихання – це коли по 4 секунди ми робимо 4 секунди вдих, 4 секунди видих, затримка дихання і 4 секунди перепочинок.
І так, на 4 секундочки ми робимо вдих, на 4 секундочки затримуємо дихання, на 4 секундочки видих робимо і 4 секунди перепочинок. Зрозуміли? Приготувались, станьте, щоб вам було зручно. Плечики можна відвести назад. Приготуйте, що ви будете дихати. І робимо вдих. І раз, два, три, чотири. Затримали дихання. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. І 4 секундочки перепочинок. Раз, два, три, чотири.
Потім є вправи, як я вже казала, різні тілесні вправи. Це коли ми проробляємо, простукування є різні, це коли ми простукуємо просто над брівками, під очима, є різні по голові, по плечам, працюємо з плечами, тому що дуже часто всі блоки, всі зажими, вони знаходяться в верхній частині.
Піднімаємо плечики до вушок і тут натягнули ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опустили. Два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Замочок перед собою. Раз, два, три. Над голівкою підняли. Раз, два, три. Позаду. Раз, два, три. До вушка. Ще однією вправою є така вправа, як простукування. Це теж для переключення. Яким чином ми робимо? Готуємо так от пальчики, зігріваємо ручки, щоб вони були гарнесенькими. І ми робимо простукування над брівками.
Під очима, на підборідді простукуємо тут, простукуємо ручки повністю. Є ще різні простукування, є простукування голови.
Заняття спортом, просто прогулянки на природі, спілкування з близькими, заняття творчістю. Це переключає різні вправи на праву і ліву півкулю на розвиток, теж включають когніції і оці всі нейрозв'язки, вони активізуються, і людина теж переключається і заспокоїться таким чином.
Але в часи стресу людина навряд чи згадає про дихальні вправи. Це навіть не спадає на думку.
Ходить чому? Тому що якщо це напрацьований навичок, коли ми в спокої ці вправи використовуємо, робимо, то тоді в стресовій ситуації ми їх, по-перше, пригадаємо, і, по-друге, в нас вже це є навичок. А коли ми це просто знаємо, але не користуємося, то тоді, як правило, ми не пригадуємо цей момент. Тому бажано, коли все окей, коли все добре, то саме це от зробити і потім в стресі пригадати вже.
А ще для ментального здоров'я дуже добре саме соціальні зв'язки, комунікація один з одним, з друзями спілкування. Яким чином ми можемо спілкуватися один з одним? Ну, по-перше, подарувати посмішку, не такі смішки, а посмішку. Подивилися в один бік і подарували посміхнулися. Подивилися в інший бік, посміхнулися. Подивилися вперед і посміхнулися.
Щодо розвитку соціальних зв'язків між дітьми, дуже доречні веселі ігри. Наприклад, можна зробити віртуальну піцу на спині свого товариша. Це весело.
Погладили спинку, розкатали коржик, порізали ковбаску. Що ще будемо сюди додавати? А крім сира, що? Сир в кінці. Ковбаску, м'ясо, що ще? Зеленушечку, так? Маслінки, так? Сирочок потерли отак, таким чином. Потерли.
Ігри – це здорово, але як зосередити себе для роботи та для навчання? Як зібратися в період стресу, щоб будувати своє подальше життя?
Є така модель, Basic PH називається. Це, в принципі, розроблена вже дуже давно. І ця модель стосується того, що треба ці ресурси залучати. Це і віра, віра в себе, віра в Бога, в цінності, віра в майбутнє, Проробляти свої емоції стосовно того, щоб просто їх проявляти, що будь-які емоції зараз в наш час це окей і це добре, але їх треба розуміти і проявляти. Це, звісно, займатися творчістю, фізичною активністю, мати хобі, спілкуватися. Тобто оці соціальні контакти – це дуже важливо в наш час, воно може і підтримати, і переключити, і людина може звернутися за допомогою хоча б на такому рівні. Ну і, звісно, якщо є такі потреби, то і звертатися до психологів, до спеціалістів.
Під час повітряних тривог деякі маленькі діти дуже лякаються і у сльозах кидаються до матусі. Як правильно себе поводити з малятами, які не розуміють, що коїться навкруги?
У маленької дитини дуже серйозне відчуття, як відчуває себе матуся. І настрій матусі передається дитині. Тому якщо людина доросла може опанувати себе, свій стан, то і дитині це передасться. Оцей спокій, врівноваженість, спокійний голос і так далі, і вона вже буде більш це сприймати адекватно.
Досить багато людей, щоб уникнути стресу, годинами зависають у телефонах. Чи нормально таким чином ховатися від реальності?
Складно сказати, що нормально, що ненормально. Якщо це людині допомагає, то це може бути як ресурс. Але треба пам'ятати, що завжди можна розширити свої ресурси. Це може бути просто погуляти на природі, поспілкуватися з близькими або з людьми, які тобі подобаються, зайнятися якимось хобі, яке вам саме до вподоби, а можливо щось вивчати нове, або англійську почати вивчати, або ще якусь іншу мову, для того, щоб ці когніції включити, щоб увагу зосередити на чомусь, якихось знаннях, на якихось розвитку. Звісно, зайнятися спортом, це теж ті ресурси, які нам можуть допомогти, тобто просто розширити свої ресурси. Коли ми щось бачимо нове, то ми, в принципі, саме дуже переключаємо увагу на це, і у нас менше вистачає якби часу на інші такі негативні моменти. Звісно, що ми не можемо цього позбутися, але наше право, наше якби розуміння того, що ми можемо це по-інакшому сприймати.
Багато переселенців, які приїхали до Ренійської громади з інших регіонів України, страждають через те, що втрачені зв'язки з колегами, сусідами, друзями, родичами. А на новому місці їм дуже важко знайти нових друзів. Що робити?
Дійсно, це той ресурс, як ми вже говорили, один з ресурсів, який дуже дієвий, це спілкування, це соціалізація. І, в принципі, наш проєкт, якщо взяти не тільки мою роботу, то пропонував і готував фахівців для того, щоб створити групи взаємодопомоги.
І, в принципі, дуже в багатьох місцях і селищах розроблені такі групи, тобто проводилось навчання, я особисто проводила навчання по Саф'янівській ОТГ, і люди збирають просто вимушено переміщених осіб, місцевих жителів, і просто спілкуються. Вони обирають певну тематику, обмінюються своїм досвідом, своїми думками, спілкуються, або малюють, шопери там роблять, або складають мозаїку. Тобто ми це теж надали таку можливість. І люди знайомляться, і отак підтримують зв'язки, створюють нові дружні стосунки.
Як часто переселенці звертаються за допомогою до психолога?
Мабуть, хотілося б, щоб все ж таки було цього більше, тому що, в принципі, більше ми пропонуємо свої варіанти комунікації, хоча я думаю, що всі це є потреба в наш час будь-кому звернутися іноді за якоюсь порадою. Подобається, коли відчуваєш дійсно, що от попрацював і діти горять, у них очі горять, коли вони підходять, спілкуються, коли дійсно починають питати. Тобто ти бачиш, що людина включилася і вона починає тобі довіряти. Довіряти свої теми, от вони дійсно, можливо, не можуть там вчителя звернутися, або хоча дуже гарні вчителі, вони настільки зараз переключилися, і дуже, от я бачу, як вони уважно відносяться до дітей, до будь-яких дітей, не тільки вимушено переміщених осіб, а до будь-яких. Але все рівно іноді потрібно звернутися до якоїсь людини, яку ти не знаєш, але довіряєш їй. І от коли оцей є момент довіри, то це дійсно окриляє, і ти хочеш працювати надалі.
Якщо ви хочете отримати індивідуальну консультацію з Іриною Проскуріною, можете залишити свій контакт у Ренійській дитячій бібліотеці, і вам буде призначено день і час зустрічі. Розповсюджуйте це відео, щоб якнайбільше людей дізналися про те, як долати стрес та зберігати ментальне здоров'я.